Привіт, мої любі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це відео сьогодні буде про мою подорож. Подорож була, правда, восени з моєю молодшою донькою. Ми були на морі. Це, правда, море Балтійське, але море завжди море. Це море і Сопот. Так що гайда зі мною у Сопот. Ми поїхали з нею на потязі. Це я вам знімаю трохи по путі. Дуже гарний був ранок, сонечко вийшло. Тут і не скажеш, що це глибока осінь, що було дуже холодно. Ну, якось як влітку, навіть якісь квіти квітли в цей час. Ну, ось так все виглядало. Восени дуже гарно, дуже гарно, мені сподобалось. Влітку це взагалі, мабуть, казка. Це мала. А це я зразу не зрозуміла, що це за птах. Ви бачите? <laughs> А потім вже, да, чайка асоціюється у нас з морем. Коли я побачила її в місті, я думаю, що це за птах? Ну, а це, це просто казка. І нічого нам не, не заважало, не те, що було свіжо. Це ми тут пікнік е, зробили з малою.
Напугалася.
Їмо вона взяла бутерброди, а я термос з чаєм.
Напугалася.
І ми сидимо на пірсі. Ну, це ви бачите, це така фотосесія невеличка. Тут ми знайшли гойдалки <laughs> і згадали своє дитинство.
Реально одновременно. Одночасно, як то кажуть. Ну, почти.
Ще з моєю дочкою ми завітали до магазину, до H енд M, і познімали трохи невеличкий огляд речей, які ми там привабили нашу увагу. Дивіться на ваш розсуд. Ще також буде невеличке-невеличке відео. Я опинилася у бутіку преміального бренду Guess і теж познімала, продавчині мені нічого не сказали, і я вам виставлю це невеличке відео наприкінці. Дивіться. Йдемо до H енд M. Ну, дивіться, сукня така, в'язана з відкритими плечима, довга. Таку можна і зв'язати, ціна її. Ще така, бачите, ну, сукні якісь класичні, ви бачите, не за модою.
Ще така сумка нам трапилась такого кольору трендового, такої цікавої форми. І ще дивіться, які сумки, дуже невеличкі, такі, це теж модно, модний колір і модна форма. Ну, ціну ви бачите, такі вони. Ну, жінки люблять такі аксесуари, ну, ще біля, більш класичні. І зняла вам чобітки. Ще такі смішні тапки були. Для мене це смішне взуття. Я б таке не вділа. Ну, ще дивіться, які перчатки. Ви бачите, кожзам, але ціна, ціна три тисячі шістсот гривень. З ума можна зійти. Ну, це такі скранчі, бачите, мах, махнаті ціна. А це трендова косметичка ейч енд емовська. Це такі модні такої форми, яскрава. Ну, а це, дивіться, яке цікаве поєднання. Джинси прямого крою, блакитні і піджак. Ну, дивіться, які тут джемперочки, як кофти. Як воно з, цей, з фурнітурою, з цими золотими гудзиками. Можна зв'язати чи свої старі якісь обновити. Так, ну ще такий, ну це класичний жилет, бачите, такий мінімалізм. Навіть трохи вовни в ньому було. Ну, це я просто не могла мимо пройти гофре, я дуже люблю такі спідниці. Ну і тренчкот, ну це, це теж моя любов. Подивилася, ціну вам зняла. Ну, самий обичний. Ну, це просто така рубашка із кожзама, штани. Це жилетки, бачите, короткі такі. Це ще один був манікен, я вам зняла подивитись в такому спортивному стилі. Але штани були із тканини костюмної. Ще такий пухнастик. Дивіться, приємно було її торкатися, роздивлятися, така коротенька шубейка. Ну, ви на багатьох такі, мабуть, бачили. Така приємного кольору. Ну, це ми зголодніли з дочкою і пішли трохи поїсти до ресторану.
Чекаю лінгвіні, а це просеко. Принесли мої лінгвіні. Ой, слюнки аж, аж текуть слюнки. Дуже гарно ми провели з нею час. Я устала, чесно вам скажу. Так я відпочила. Ну, а зараз буде огляд магазину Guess, як я вам і обіцяла. Дивіться, якого кольору і речі такі. Таке все було м'якеньке, приємне. Мінімалізм. Кругом один мінімалізм. В магазині нікого не було. Я одна все роздивлялась, щупала, знімала. Дівчата мені нічого не казали. Ну, вони стоять, їм гроші йдуть. <laughs> Так, такий джемпер, бачите. Цікаво, багато цікавих речей. Ну, все таке класичне, ви самі бачите, все дуже класичне, дуже, дуже гарної якості. Це пальто було таке м'якеньке. Ну і бачите, і ціна. Я вам зразу в гривнях пишу. Ну, а цей образ дуже схожий. Я о, у Кракові знайшла у секонд-хенді. Я вам тут паралельно показую. Це таке коротке пальто, така його ціна з міховим воротничком. Ну, все як в тренді цього сезону. Ну, зняла вам цю юбку з запахом, така атласна, кофей, кофейна чи як. Це ми повертаємось до Дзялдово. Ну, а потім я їду додому через Львів до Краматорська. Так, ну я сиджу у Млаві, чекаю, поки ми поїдемо. Така цікава штука, квіт... квіткомат. Шість, не дуже гарний. Двойка. І що в нас не, ви... не, не дуже. Так, бачите, тут набираєш і платиш карту. Це я вже у Львові, і в мене залишився час до потягу, і я пішла у цирк. Трохи вам покажу. Вистава, вистава була на льод, на льод, на льоду. Це, ну, ви розумієте, що це для дітей, але і дорослому. Як мені було дуже цікаво, і я гарно витратила свій час і відпочила, зняла стрес.
Ну, ще підключилась з вами попрощатися, сказати, що мені дуже приємно було з вами, що ви дивитесь мене, я дуже вдячна і запрошую вас на окре-, як очередное. От, от, от і справжнє обличчя. <laughs> В общем, я запрошую вам вас ще на відео, я, на наступне, о, на наступне відео. Там буде вже про Краматорськ, секонд-хенд Краматорська. І що там цікаве я знайшла, чи, можливо, тільки даремно час витратила. Так що зі мною, будьте зі мною, запрошую вас, люблю, цілую, пока.